Друзі, всім привіт! Аврора, господарські товари, кошики, килимки, відра для сміття. Запрошую до перегляду. Органайзер для дрібничок з відділенням для серветок, прозорий пластик 109 гривень. Кошик для дрібниць, пластик круглий, 1,5 літра, білий колір 39. Органайзер для дрібниць, пластик, Сандей, 5 відділень, сірий рожевий колір 49. Кошик пластиковий овальний, маленький, різні кольори 17. Кошик для дрібниць, пластик без кришки, Сандей 0,95 літрів. Сірий помаранчевий колір 27 гривень. Кошик для дрібниць без кришки Сандей 3,2 літра, об'єм 39. Кошик для зберігання дрібниць, пластиковий квадратний, різні кольори, білий, рожевий, сірий, коричневий 19. Кошик для дрібниць круглий 19 гривень. Кошик для зберігання без кришки Діамедія 1,2 літра 29. Новинка килимок для ванної кімнати Red Rose, колір в асортименті 179. Килимок придверний, чорний колір 169. Килимок для ванної кімнати прямокутний, білий, зелений, червоний колір 74. Килимок універсальний, Даріана ПВХ, розміри 65 на 40 см, в асортименті 74. Килимок для дому Даріана 65 на 100 см, різні кольори 199.
Знову в Аврорі килимок для дому універсальний, м'який, квітка 299. Насадка змінна для плоскої швабри мікрофібра Фрекен Бок універсальна 99. Насадка змінна для швабри Оптималь 64 гривні. Є в сірому, помаранчевому кольорі. Гарна новинка відро для сміття, пластик Аероголд на 16 літрів. На роликах полуавтомат. Є різні кольори в асортименті 449. Відро для сміття пластик Валерій Пласт 2,7 літра. Об'єм, різні кольори 88. Чудова новинка ваза для квітів фарфорова з ручками. Чорний, білий колір 55. Новинка сушарка для посуду, пластик М-хаус Смарт. Сірий, білий колір 119. Набір склянок для віскі 240 мл, 4 штуки в упаковці 99. Губка шкрибок для прибирання з ручкою, синій колір 49. Набір сіточок для раковини одноразових легких 10 штук в наборі 17. Щітка для миття вікон з водозгоном 69. Новинка йоржик для унітазу з підставкою. Різні кольори 129. Йоржик для унітазу з пластиковою кольоровою ручкою 39.
Вантус для сантехніки чорно-білий 39. Набір прищіпок для білизни пластик 20 штук в сітці. Різні кольори 39. Новинка водозгін для миття вікон, кольоровий, жовтий блакитний колір 44. Гарна новинка, набір мисок пластикових 0,7 літра, 3 штуки в упаковці. Різні кольори: рожевий, зелений, коричневий 49. Набір гачків для дому 3 штуки на блістрі 39. Набір рукавичок господарських, пані блиск, синій колір, 8 штук в упаковці 44. Сітка для раковини металева 7 гривень. Штора для ванної клейончата з кільцями 180 на 180 см 229. По акції сітка для раковини металева 29. Штора для ванної кімнати ПВХ, розміри 180 на 180 88 гривень. Фіранка для ванної ПВА з кільцями Даріана 180 на 180 см 249. Насадка змінна для швабри натирання 365 40 см на 10 49 гривень. Щітка для чистки радіаторів опалення 72 см розміри, біхоми 44. Щітка для миття посуду із довгою ручкою 49. Щітка для миття з ручкою. Різні кольори є в асортименті 44 гривні. Мильниця пластикова на присосках Екодео Поло, сірий білий колір 39. Футляр для зубної щітки та пасти пластик з малюнком зайчик 39. Підставка для зубних щіток, дрібничок 49.
Серветки вологі для догляду за унітазом, Пурфікс з клапаном 60 штук, 64 гривні. Серветки вологі для прибирання універсальні, Пурфікс з клапаном 100 штук в упаковці 149. Гарна новинка швабра для миття підлоги з розпилювачем води. Сірий червоний колір 279. Набір аксесуарів для ванної кімнати, пластик, 3 предмета в упаковці, сірий, білий колір 229. Набір губок кухонних Фрекен Бок, целюлозні 30 штук в упаковці 99. Тарілка для паски, яєць, пластик, кристал, колір жовтий, зелений. В асортименті 14. Кошик для зберігання речей, текстильний круглий з ручками, Home Life, білий коричневий колір 169. Цікава новинка, кошик для зберігання речей, текстильний, плетенний, з кришкою, ручками, великий розмір, чорний з коричневим, 699 гривень. Блендер-подрібнювач Альпіна, одна швидкість, 200 Вт, 699. Праска парова Альпіна 2200 Вт, 499. По акції праска дорожня керамічна підошва Ардеста 1000 Вт, 450. Праска парова керамічна підошва Сатурн Грюнхельм 1800 Вт, колір в асортименті 499. Вирівнювач для волосся керамічний Лібертон 45 Вт 349. Вирівнювач для волосся керамічний Лібертон 30 Вт 299. Знову в Аврорі миска глибока металева, синій колір 149.
Кришка для посуду мікрохвильової печі з клапаном Аліана, діаметр 25 см, 49. Знову завезли пакети для заморозки льоду 120 кубиків 9 гривень. Пакети для заморозки льоду, ваш бюджет 120 кубиків 9. Знову в Аврорі набір кришок чохлів багаторазових Silken Home 8 штук в пачці 39. Ніж для овочів фруктів металевий з пластиковою ручкою Флоріана маленького розміру 17. Ніж кухонний в чохлі. Є різні кольори: рожевий, зелений, синій 17. Новинка набір ножів кухонних з ножицями Excellent House на дерев'яній підставці в коробці 399. Пакети слайдери для зберігання заморожування Фрекен Бок 1 літр 5 штук в упаковці 34. Тертка для моркви з пластиковим корпусом Алма 27. Новинка килимок для змішувача. Сірий колір 77 гривень. Стакан дитячий з кришкою, трубочкою, тваринка в асортименті 199. Набір пакетів зіперів для заморозки 1 літр 10 штук 19. По акції набір шпателів кулінарних, фігурних, пластик, кристал 3 штуки в упаковці, великий вибір, різні кольори 28 гривень. Новинка пергамент для випічки, круглий фрекен Бок, діаметр 36 см, 20 аркушів 88. Набір трубочок для напоїв, різні кольори 19. Овочерізка зі змінними насадками, білий колір 49. Тертка кухонна плоска з пластиковим контейнером Алмо, різні кольори 29.
Новинка. Набір для створення мильних бульбашок 84. Гарна ціна вітрячок вертушка, пташка, різні кольори, зелений, жовтий. В асортименті 4 гривні. Класнюча новинка, іграшка антистрес сквіш, дуже велика лапка, рожевий, жовтий, блакитний колір 249. Іграшка антистрес сквіш, хам'як з сиром, з кульками, різні кольори 64. Новинка вентилятор ручний, іграшковий дитячий, лапка, різні кольори 88. Новинки вентилятор ручний, іграшковий дитячий, альпака 74. Вентилятор ручний іграшковий дитячий, зелений кактус 88 гривень. Гарна ціна бульбашки мильні гібгоу, крокодил 4 гривні. Іграшка антистрес, краб з гумовим ворсом. Різні кольори, песик з гумовим ворсом. Світяться іграшки 139. Новинка іграшка м'яка, інтерактивна, котик на повідку. В асортименті різні кольори 599. Новинки вже на літо, бульбашки мильні, транспорт 29. Великий вибір в асортименті. Бульбашки мильні каченя, жовтий колір 14. Бульбашки мильні з вітрячком 69. Бульбашки мильні вудочка з рибками 74.
Бульбашки мильні, спінер в асортименті 74 гривні. Іграшка м'яка розвиваюча, полуничка 349. Набір для мильних бульбашок, стакан, рідина в асортименті 249 гривень. Бажаю всім щастя, радості, миру, добра. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.